І цей вечірній маркер в прямому етері ви можете слухати, як і щобудня, в, на хвилях еф ем Галичина або передивитися його на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтеся. Сьогодні е, наш гість, наш колега, журналіст, політолог і письменник. Ми вже згадували про книгу «Як зруйнувати руський мір» Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Вадиме, отже, дуже динамічні зміни, на які довелося випустити навіть на, на камери прес-секретаря Путіна, який, в принципі, повторив те, що говорив колись диктатор Кремля, що нам дуже зручно би було, якби в Америці залишався Байден. Але ну, це така була реакція саме на те, що Джо Байден знявся. З'являється абсолютно зовсім інша драматургія на найближчих сто днів виборчих перегонів. Що це означає для наших ворогів? Вони будуть теж міняти щось. Ми розуміємо, які ставки вони робили на осінь, але тепер все помінялося.
Ну, чесно кажучи, я думаю, що перше, вони готувалися до того, що Байден зніме свою кандидатуру, тому що те, що ми бачили вчора, як зразу включилися різні їхні боти е, і різні їхні політики, е, вони готувалися до цієї історії. Е, при цьому традиційно вони е, традиційно для себе в тих випадках, які є для них не дуже однозначними, і коли вони до кінця самі не розуміють, що з цим робити, вони запускають одночасно прямо протилежні меседжі. Тобто, з однієї сторони, Пєсков говорить про те, що Байден для нас, для росіян мається на увазі, був нібито там кориснішим, ближчим і зрозумілішим. З іншої сторони, спікер Держдуми Володін в той же момент, от, по суті, з різницею в кілька годин, робить заяву про те, що Байден повинен сісти в тюрму, тому що він розпочав війну на території України і він винен в смертях, погіршеннях економічного життя там, і так далі, і так далі. Ми повинні просто розуміти одну єдину річ. Путін для себе прийняв рішення про те, що, або його оточення прийняло рішення про те, що ні про які переговорні процеси до результатів, до закінчення виборів вони е, говорити не будуть і вони до цього не готові. Е, другий момент, е, вони дуже бояться, щоб їх звинуватили в, щоб їх не звинуватили, точніше, в е, втручанні у вибори в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Тому е, навіть в таких реперних точках, як е, постріл в Трампа, як е, зняття Байдена, <clears throat> вони стараються або мовчати, або заповнювати ефір прямо протилежними якимись заявами, які б не змогли дозволити нікому їх в цьому звинуватити. І третій дуже важливий момент.
А от це якраз зацікавило. Пане Вадиме, а це що, Володін, він, в принципі, завжди робить скандальні заяви, там і не сильно блискучий з точки зору ай к'ю. Це він методичку не читав, чи він відіграє свою роль, саме отак розмити позицію?
Я думаю, що, я думаю, що в той момент не було ніякої чіткої вказівки, що йому говорити і як говорити з однієї сторони. З іншої сторони, я думаю, що Людина рівня Володіна не може не розуміти, що, точніше, неправильно, не було чіткої вказівки для нижчого рівня блогерів uh-huh.
Угу.
давати ті чи інші посили. В той же час на вищому рівні, очевидно, все ж таки такі речі розігруються як комбінація, і той говорить одне, той друге, той третє. І тому з цієї точки зору навряд чи Володін від нічого робити сам по собі взяв на себе ініціативу робити подібні заяви. Тому з цієї точки зору ми повинні розуміти, їхня взагалі інформаційна кампанія полягає завжди в одному. Вони дають багато різних меседжів, які дуже часто є прямо протилежними за змістом. Але в своїй суті вони мають одну і ту ж саму історію, а ця історія полягає в тому, що Штати ворог Сполученої Російської Федерації, там Трамп, Байден, це не має значення. Вони розпочали війну в Україні, вони винні взагалі в усіх смертних гріхах, і Путін потім всіх переіграє. Оце, власне кажучи, той знаменник, про який вони, до якого вони дозволили.
Так, ну цей знаменник він був із старих методичок ще, але в цьому випадку ми пам'ятаємо е, попередню ще довоєнну кампанію, то тоді істерія виглядала «Трамп наш». Ну, не тільки Крим наш, але й Трамп наш.
Трамп.
Тепер такого очікувати ми не будемо, тобто вони однозначно е, зараз запускають теж меседжі на рівні своїх оцих е, типа блогерів, та типу ломів, вони там зараз запустили, що ой, так нам з Трампом тепер погано. Ось що вони пишуть сьогодні, розповсюджують, перекидають. З Трампом це може бути вийти на якийсь там Мінськ три, Мінськ чотири, нам це не дасть нічого, можливість завершити СВО і добити своїх результатів. Ось один наратив, який відпрацьовує сьогодні їхня е, кіберпропаганда, а другий який?
Та другого, по суті, немає, крім того, що, в принципі, всі цілі СВО будуть достигнуті. Тобто, в даному випадку вони говорять про те, що ми, росіяни, хочемо переговорного процесу і хочемо миру на тих принципах, які запропонував Путін, і е, е, проклятий Захід не реагує на заяви Путіна. Тобто, в принципі, в середньому раз на три-п'ять днів з'являється заява когось із найвищого керівництва Росії, там на рівні Лаврова або когось із заступників Лаврова, або когось типу Володіна, які заявляють про те, що, э, к сожалению, ніхто не отреагировал на предложение, мирное предложение Владимира Путина.
Угу.
Тобто, в даному випадку вони, єдине, про що ми можемо зараз говорити, якщо ми говоримо про переговори, вони розуміють, що зараз з'явиться дуже велика кількість людей, які хотіли б бути посередниками. І зараз вони розторговують історію, хто може, а хто не може бути посередником. І з цієї точки зору там треба розглядати і Орбана, і Ердогана, і того самого Боріса Джонсона, між іншим, з його вчорашньою заявою про його мирний план.
Ми зараз до Бориса Джонсона повернемося, але тут теж один важливий момент.
Тому
Ви сказали, що категорично до другого туру виборів, коли буде зрозуміло хоча б з екзитполів, що сталося, В, в Кремлі не буде жодного руху на те, щоб вести будь-які контакти через посередника чи напряму і вести перемовини з Україною. Тоді в цьому випадку висить в повітрі, як сокира, питання, а чого ж тоді у нас такі зараз зусилля на те, щоб вийти на другий форум миру за участі русських ще до другого туру виборів. Так ж було заявлено з Офісу президента.
Ну, в принципі, треба ставити максимальні задачі для того, щоб отримати хоч щось. Я думаю, що з цієї точки зору треба розглядати те, чому це робиться. Знову ж таки, я можу помилятися. Тобто я говорю свою точку зору. Я вважаю, що Путіну зараз, е- <clears throat> Путіну, який весь час говорив про те, що він має сідати за стіл переговорів не виключно із Сполученими Штатами Америки, тому що тільки Сполучені Штати Америки щось вирішують. І тому з цієї точки зору вони дуже багато чого ставили на можливості переговорів як з Байденом, так і з Трампом.
Угу.
Станом на зараз, <clears throat> я так розумію, що якісь певні е, просування в розмовах із адміністрацією Байдена у них були, у росіян. Я думаю, що це не можуть не знати, в тому числі і в Офісі президента. Але є дуже багато невідомого, чого, в принципі, ну, я можу, в всякому разі, персонально тільки здогадуватися. Але я, ще раз, я говорю виключно свою точку зору.
Угу.
Я вважаю, що, що росіянам навряд чи е, вигідно було б на сьогоднішній момент розпочинати будь-які переговори е, з е, адміністрацією Байдена, розуміючи, що і Байден уже насправді навряд чи е, кудись, е, навряд чи матиме впливи серйозні в американську політику.
Так, але, Вадиме, а от з цієї точки зору в так званий план Трампа, в, у, в, як то кажуть, у викладі екс-прем'єра Бориса Джонсона. І от те, що Джо, Джонсон виклав, воно якесь достатньо дивне навіть для України, ну бо коли українці читають, що ага, а роль європейської безпеки на американських військових базах будуть нести Зе Се У, Збройні сили, це якось, ну, здивувало багатьох, так? І в Європі, і в нас, в Україні. Ми це все прочитали. Я впевнений, що в Кремлі теж перечитали Бориса Джонсона. І що?
Та нічого, чесно кажучи, я думаю, що подібних планів ми будемо мати ще десятки. Тобто ми просто до цього повинні ставитись спокійно і не ламати списи там, де їх не треба ламати. Тобто станом на зараз, ну, по-перше, це не план Трампа, це план Джонсона, який сказав, що він його озвучував Трамп. Тобто, чи Трамп з цим погодиться, величезні питання. І плюс, ну, в усіх подібних планах це не те, що широкими мазками робиться, а суперширокими мазками. А диявол, як завжди, криється в деталях. Тобто, чи справді Сполучені Штати Америки готові сказати, що ми будемо фінансувати сімдесят тисяч українських військових, які будуть знаходитись на американських базах, тоді як американські військові будуть знаходитись вдома? Для чого? От питання, для чого це американцям?
Тому е, поки що, поки що це все виглядає як один із багатьох мирних планів, які зараз будуть з'являтися достатньо активно від різних політиків і е, в різній фазі готовності.
Угу. Повернімося до головної мети. Світ буде кращим, якщо там замість цієї території буде океан спокою, як колись малювали на мемних картах, але так не буде. То щось, щось та й там з тої Російської Федерації має залишитися, щось має жити і функціонувати, але перше її треба розвалити в нинішній неоімперській конструкції. І в цьому випадку всі ті, хто хоча б пробували щось зробити, ну, наприклад, воєнний марш Пригожина на Москву був достатньо цікавий, в, в, з, з купою збитої підірваної техніки, налякав він в Кремлі тоді всіх. Тепер ми бачимо дивовижні речі. Культ е, убитого чи померлого Навального падає. Культ Пригожина перетворюється взагалі на якийсь мем, там вже який раз гадості пишуть йому на могилі. Тобто, я не знаю, може чекісти сказали це робити, може це самі русські. Одним словом, ті одиниці, які щось та й себе м- являли в політичному вимірі, вони відсутні. Присутні єдине маленькі локальні бунти в, вже не на колінах, а з криками «Дайте нам світ». Блекаут на півдні. Це щось таке, що може там потягнути за собою більше, воно може хитнути цю конструкцію з несподіваного боку.
Ні, в цьому форматі ні точно, тому що будь-яка революція – це е, набір певних факторів. Тобто це лідер, ідея, е, структури, час, гроші, міжнародна підтримка. В даному випадку немає лідера, немає ідеї. Тобто немає двох базових речей, після яких далі вже не треба щось говорити.
А просто безсмисленний і безпощадний.
І вони не переносять.
Для чого нам лідер ідеї? В, в, на Росії ж, в принципі, так може бути просто.
Ну, в бунтах навіть безсмисленних і безпощадних були завжди ідеї, були завжди е, лідери. Тобто без цього е, це перетворюється на е, виступ білоруської опозиції зразка дві тисячі двадцятого року, коли, в принципі, вийшов мільйон людей, які не мали лідера і не мали ідеї, не мали розуміння, що їм робити з цим. Тому з цієї точки зору я б хотів би просто, щоб тут не було якихось ілюзій, але це все працює за накопичення. Тобто Пригожин теж не думав, я думаю, що за місяць до того, як почався його марш на Москву, а може і за тиждень, що він піде маршем на Москву і що він пройде сімсот кілометрів за один день без жодного пострілу зі сторони, без жодного спроби його зупинити. Тому чи будуть такі випадковості, очевидно, вони будуть. Чи є спроба зараз зачистки армії, вона відбувається повним ходом. Мається на увазі, в якому форматі, тому що кількох людей посадили, які це є, в принципі, Страх, що тебе посадять, значить страшніше, ніж сама посадка.
Ну, але це ж команда Шойгу була в основному, тобто це прошла команда.
Величезна. Ні, ні, я в даному випадку говорю, я не про Генштаб, Генштаб, я не про Міноборони. Міноборони садили не бойових генералів, а людей, які займалися будівництвом.
Mm.
Я маю на увазі генерала Попова, який один із відомих генералів, і Суровікіна, якого відправили Бог зна куди, і який, в принципі, розуміє, що Дамоклов меч страшніший, ніж падіння цього ж самого Дамоклова. Підвішений Дамоклів меч набагато страшніший, ніж меч, який упав тобі на голову. Тому з цієї точки зору армія достатньо зачищена, Еф Ес Бе робить те, що вона робить, і, в принципі, особливо спротиву немає. Але, ще раз повторюсь, всі ці речі працюють за накопиченням. Тобто, коли вони вистрілять, ми не розуміємо.
Але наскільки зараз працюють ось ці окремі голоси і відео, які проривають, скажімо так, стіну цензури, попри те, що там сповільнюють ютуби і всякі інші речі, ві пі ени знищуються, але при цьому працюють, зокрема і на телеграмах ці відео, коли ми бачимо, що мешканці прифронтових областей починають записувати відео «Зніміть губернатора, уберіть Путіна», тому що по нас стріляють і з нас роблять оцю буферну зону, зону замість України. І ще друга частина з'явилася тепер відео, саме пов'язане з тими тотальними блекаутами від Алушти до Ростовщини і Красноярський край, де теж пишуть, що не тільки вимагає там включити нам світ, а це все через те, зачем ми трогали хохлов. Ось це новий меседж, який теж з'являється. Ось ці голоси, вони мають шанс достукатися, тобто може бути ланцюгова реакція, чи це голоси, самотні голоси в пустелі російській.
Ну, дивіться, в принципі, вони, безумовно, працюють за накопиченням, я ще раз повторюся. Але поки що, поки в тебе немає якоїсь більш-менш зрозумілого лідера, який може вийти і жорстко це сказати, навіть з е, діаспори, е, поки в тебе немає е, якоїсь більш-менш структурованої ідеї, яка була б оформлена в прості речі, там декрет про мір або декрет про землю, доти це все е, спорадичні історії, які працюють виключно на е, заліковку. Тобто можуть спрацювати, можуть не спрацювати. Тому поки що, поки що, от, на жаль, е, ми маємо лише е, прозрівання великої частини населення. Тобто остання наша соціологія.
Добре, а оця вся, Вадиме, а оця вся е, е, діаспора політична, та, яка від Лондонів і до Варшави сидить, деколи за великі кошти спонсорів проводять оці форуми, пишуть закони майбутньої Росії, чи навіть той ж самий Пономарьов, який є громадянином України, що серед них не може бути експортований, чи, ім, точніше, правильно, імпортований якийсь із лідерів. Як кажуть німці, ми коли треба було, колись і Леніна підвезли.
Ну, ви знаєте, якби так було все просто, то лідери б як гриби з'являлися в потрібний час, в потрібному місці. Для того, щоб з'явився лідер, який потягне за собою маси, потрібно бути і харизматичною людиною, і мати певну ідеологію, і мати певні структури, і мати гроші, які за тобою йдуть. Тобто, в принципі, Пригожин не з'явився на пустому місці. <clears throat> І Ленін не з'явився на пустому місці. Він з тисяча дев'ятсот якогось там року, коли там був цей, з дев'ятсот третьому році розкололося Р С Д Р П на більшовиків і меншовиків. І, власне кажучи, він з того року е, будувався як політична партія і лідерського типу, е, і як професійна партія. Тому поки що, на жаль, е, говорити про те, що а давайте поставимо Васю і він поведе народ, е, ну так воно, на жаль, не працює.
Ну, буде як в п'єсі е, Данко Леся Подерв'янського, та? А, а не так, як ми би цього бажали. От на завершення ще хочеться зрозуміти систему міцності. Е, розуміємо, військова економіка працює, військово-промисловий комплекс також працює, але тільки на певні, е, як то кажуть, снаряди з Б К і на певні одиниці, там ракети, снаряди, це вони роблять. При цьому сама економіка не найкраще показує показники, бо їхні ж російські фінансисти аналізують і говорять, що можете багато разів бахвалитися, але санкції такі працюють. Надія на те, що виміняють нафту і газ і все перекриють Китаєм, вона справджується чи ні?
Ну, дивіться, в принципі, чи вистачає того, що робить російське В П К для того, щоб підтримати боєздатність армії на сьогоднішній момент, ну і на найближчі там шість-дванадцять місяців? На жаль, вистачає. В той же час, чи можуть вони розвиватися більше, чи можуть вони робити щось більше? Судячи з усього, ні. І тут проблема, якщо раніше ми говорили, що ключова проблема – це люди, немає кваліфікованих кадрів, які могли працювати на цих заводах, то все те, що ми бачимо із відключеннями в Ростові, воно говорить нам про те, що е, другою ключовою проблемою стає енергетика. Тобто у них немає енергетичних можливостей для того, щоб будувати якісь нові підприємства, які дозволили б їм, ну, скажімо так, без ущербу для населення розвивати щось. Ну і нема технологій. Тому з цієї точки зору вони, очевидно, все ж таки дійшли до свого піка, і все, що вони можуть робити, от вони роблять уже на сьогоднішній день. Або майже дійшли до піка. В цьому є там з однієї сторони позитивний момент. З іншої сторони, вони на крейсерській швидкості, і вони можуть іще відносно великий проміжок часу робити все те, що вони роблять на своїх заводах. І в цілому населення хоч і буде погіршувати, життя населення буде погіршуватись, населення буде прозрівати, що кількість смертей на фронті різко збільшується, але в той же час населення не буде особливо виступати. Тобто, на жаль, у Путіна є якийсь ще запас часу для того, щоб нічого не робити, а продовжувати жити в тій системі, в якій він живе сьогодні.
Ну і, і в принципі, ви не уявляєте собі варіант, що почнуть в Росії, буде запит і почнуть за межами Росії формувати ось цього лідера, хоча б з того, що їм, їм ж цілий пасьянс виклали, ось вам Каспаров, ось Ходорковський, хочете, ви беріть тих людей, які більш активно працюють з Легіон Росії, там і ер бе ка і так далі, ну тобто натякають на наших, як то кажуть, русських, що не буде отакої спроби сформувати лідера, а вже з пакетом готових ідей реформ закинути. Нема такого?
Ну, такі такі спроби йдуть, поки що вони не мають успіху. Але те, що вони йдуть, я бачу це, це видно. І я дуже сподіваюся, що такий лідер з'явиться.
Пане Вадиме, дякуємо за те, що були разом з нашими слухачами і глядачами. Нагадаємо, це МАРКЕР ПОДІЙ, і його можна слухати, а можна підписатися в еф ем Галичина Аналітика і в Ютубі переглядати. З нами був Вадим Денисенко, і це був МАРКЕР ПОДІЙ. До зустрічі!